Давайте ще декілька слів поговоримо про здоров'я. Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, людина чим захворіла. Ну, давайте візьмемо таку поширену хворобу, наприклад, як грип. Він може протікати по-різному, він може протікати дуже швидко, може середньо, а може протікати тяжко, довго і нудно і мати ще певні ускладнення. Від чого це залежить? Саме протікання хвороби? Воно в дійсності залежить від багатьох факторів, в першу чергу від генетичної вродженості людини, наскільки в неї є сильний супротив її організму, те, що ми називаємо імунна система. Імунна система – це здатність організму протидіяти хворобам. В дуже сильній імунній системі хвороби відскакують від нас, як м'ячик від стінки. Але так в теперішньому середовищі буває дуже рідко, тому що ми змінили екосистему і зовнішнє середовище, і в нас зараз це неблагоприємна екосистема, ну, тобто забруднене повітря, вода, їжа, ґрунти і таке інше, вони, на жаль, суттєво посадили нашу імунну систему. Спілкувався з дуже таким видатним лікарем, яка має більше 50 років стажу. І вона говорить, знаєте що, Анатолій Петрович, от люди моєї молодості були набагато здоровіші, чим теперішня молодь. Не хочу, <laughs> скажімо, песимістично, щоб на теперішню молодь, але екологія дуже суттєво в дійсності впливає на наше здоров'я, зокрема на нашу імунну систему. Відповідно, це що означає? Це означає, що якщо нашим пращурам треба було там годину займатися собою, для, ну я умовно говорю, годину приділяти собі для покращення своєї імунної системи через різні вправи, зарядки, таке інше, то сучасній людині, щоб досягнути того самого ефекту, треба, ну, приділяти 2 години, наприклад. Але це все реально, це все можна робити. Тут саме основне не лінуватися. Це, що стосується імунної системи, повернемося до нашого грипу. Коли людина захворіла, в першу чергу, що відбувається? Відбувається втрата життєвої сили. Тому що імунна система наділяє людину великою кількістю сили. Ця сила знаходиться не тільки на фізичному рівні, вона знаходиться в так називаємо ефірній оболонці, тому що той, хто розбирається, знає про те, що в нас є фізичне тіло, де живе хвороба, але в нас є ефірне тіло, у нас є астральне, ментальне, казуальне, інші тіла. І діло в тому, що від якості цих тіл, від їхнього того, наскільки вони здорові, залежить і наше фізичне тіло. Так от, виходить, що це ефірне тіло, коли хворіє фізичне тіло, воно дуже швидко втрачає свою енергію. Якраз життєва сила і енергія зберігається в ефірному тілі як резервуарі для підпітки фізичного тіла. Що ми відчуваємо, коли ми захворіли? Обезсилення. Тому що енергія йде на боротьбу з хворобою. Перше, що треба зробити, це мінімізувати втрати енергії на зовнішнє середовище. Чому всі хворі люди тяготіють до тиші, спокою і такої затишної атмосфери? Полежати, посидіти, відпочити. Вона дозволяє не розтрачувати життєво важливу енергію, яка зараз нам потрібна для боротьби з хворобою. Висновок номер один. Перше, що треба починати людині, коли вона захворіла, це створити комфортні умови Для того, щоб не витрачати надурно життєву свою силу, тобто комфортні умови, вже так як сказав, повторюю, тиша, спокій, легка, хороша музика дуже теж має велике значення. Це перше, що треба зробити. Друге, що треба зробити, ну я не говорю там про класичні речі, давайте купимо в аптеці ліки, це ви самі вже розберетесь. Але друге, що ще треба зробити, це наладити, скажімо, вірно наше мислення. Є таке слово, як мнітільний, розумієте? От є такі люди, які дуже переймаються своїм здоров'ям і там чихнув, ой, треба температуру міряти, кашлянув, ой, у мене може бути запалення легень. Це люди, які самі собі навіюють ті чи інші хвороби. І коли там хвороби на капельку, то можна потім роздути її, як кажуть, на два відра. Діло в тому, що ті люди, які займаються духовними практиками, дуже добре знають про те, що наша життєва сила і наша життєва енергія слідують за нашими думками. Де моя думка, туди пішла моя енергія. Були вже такі навіть експерименти про те, що людина силою думки, яка трансформується через погляд, може переміщати предмети, наприклад, ну невеличкі предмети, там коробку з-під цигарок, наприклад, коробку сірників. Тобто ми говоримо про те, що людська думка наділена силою. І якщо ця людська думка направлена на мою хворобу, на мої переживання, то куди йде моя життєва сила? Вона йде з мого тіла, з мого організму, і вона йде на хворобу. І таким чином вона мене послаблює, а хворобу підсилює. І я отакими постійними думками: ой, як погано, ой, як болить. Я сам собі, по-перше, навіюю, я сам собі гіпертрофовану збільшую з мухи слона, а з другої сторони я ще цю хворобливого слона, я ще беру і підживлюю, а себе послаблюю. Ну тоді, звичайно, без медикаментозного втручання, а зачасту, можливо, ще без якихось психологічних консультацій, може бути тяжко обійтися. За чого два фактори. Перший фактор, я сказав, як тільки людина захворіла, потрібно не втрачати життєву енергію, а створити комфортні умови тиші, спокою і позитивної атмосфери знаходження для лікування. А друге, це треба переключити свої думки з хвороби на якийсь позитив. Я здоровий, я спокійний, у мене все добре. Класична хороша музика, чуть-чуть кінокомедії якось подивитися, наприклад, чуть-чуть якоїсь книжки почитати, побільше відпочивати, свіже повітря, прогулянка, для того, щоб не втрачати енергію, а її здобувати. Ну і при потребі, звичайно, використовувати ліки, тому що бувають такі випадки, коли вже без аптеки, <laughs> як кажуть, не обійдешся. Це теж кожна людина самостійно тут для себе визначає, ну, по якому методу і як лікуватися. Друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за ваші реакції, вподобайки, коментарі, запитання. Дякую, на все добре.